Усім привіт! І у сьогоднішньому відео я буду тестувати 7 програм, які нам допоможуть заробити кошти з Плей Маркету. Розпочнемо ми з першої програмки, повну назву якої я навіть не бачу. Дизайн наче непоганий. Пройшов верифікацію через пошту. Тут нам треба додати дозвіл. Розумію, навіщо цій програмі цей дозвіл, ну, най буде, най буде. Коротше, все по стандарту. Робіть завдання, заробляйте поінти і потім їх можна виводити в гроші. Напевно. Оберіть свою ціль, точніше оберіть. Ну, най буде 1 долар. 1 долар, 1 долар. Learn how to earn. Complete the tour and get points. Окей, давайте. Коротше, грайте в ігри, якісь там офери закривайте, дивіться рекламку і заробляйте поінти. Чи Deal Tab — це у нас про вивід-не вивід грошей. Все по стандарту, запрошуйте друзів і будуть тобі давати купу грошей. Що у нас? Cash out your points for rewards on Redeem Tab. А, все ж Redeem — це про те, як гроші виводити. Ну, ладно, в принципі, без різниці. Коротше, щоб вивести бажаний 1 долар, нам треба 9650 поінтів. За те, що я пройшов гайд, чи як воно називається, туторіал, мені вже дали 33. Let's оберем Make More Progress with Games. Наприклад, Accept, Accept. Мені, от як бачите, дали бонус 5х поінтів на період з 8 до 10 січня. Взагалі, за свою історію я в багатьох таких програмках побував, і тут поки що найприємніший інтерфейс. Думаю, що нам тут пропонують? А, прекрасно, це все. Це, я так розумію, рекламка. Зайшов сюди через свій аккаунт, через свою пошту. Я не розумію, це все. Давайте глянемо. Ні. А що мені треба зробити? Може би. А, закрився офер, його тут більше немає. Мені тут треба зробити, я не розумію. А, просто посидіти тут якийсь час? Ну, давайте. Я залишаю телефон увімкненим, сам відійду. Гляньте, що я тут знайшов. Повербанк на 100 тисяч мАч за 56 гривень. Генератор за 3300. Якийсь комплект інструментів за 37 гривень. Оригінальний iPhone i14 Pro Max за 1800. Потім набір якихось кастрюль, не кастрюль за 130 гривень. І ще й автомат за 20.
Он, ще один повербанк за 50 гривень, навушники за 37 копійок, ще один повербанк, але тепер вже за 8 гривень. І це стопудово не фейк. Окей, ці навушники виглядають прикольними, а 37 копійок мені на них не шкода. Що якщо їх замовити? Оце inquiry, наскільки я зрозумів, це відгук. Але я не можу замовити. Ладно, давайте спробуємо щось інше. Наприклад, о, повербанк за 8 гривень. Мене цікавить. Наскільки він йде? Там, до речі, міліампер годин. 500? А, 5000. Ну, 5000 це одна підзарядка телефону, це непогано. В принципі, так само я не можу його замовити. Ладно. Давайте спробуємо щось ще, на що мені не жалко, не шкода коштів. Ось, наприклад, не можу. Може, чат? А може, мені треба йому написати, чи що? Я не розумію, як це працює. Так, наскільки я зрозумів, це формат OLX. Мені треба йому писати і домовлятися, щоб купити його за 7 гривень. Ну, ладно, то я залишу на потім, у нас відео не про це. Пройшло хвилин до 30. Давайте дивитися, скільки я там заробив. 30? 30 поінтів. Ну, так собі. Що у нас тут ще? Може, ми зможемо більше заробляти? Давайте подивимось. Ну, наприклад, от. До речі, мені продавець цих навушників відповів. Hello, thank you very much for your inquiry. We are professional earphone factory with 10 years of working experience. The product you want we selling well. We are in the activity now. The price is very favorable. Дуже добре, але мене конкретно цікавить скільки. Бо тут ціна, наскільки я пам'ятаю, від 7 до 200 гривень. Так? Від 7 до 200. Часом у нас завантажилась та гра. І давайте я пограю трошки, потім покажу вам результат, скільки грошей заробив. Слухайте, ну і дебільною ж ця гра є. Я прям відчуваю, як під черепною коробкою плавляться мої мізки та перетворюються на якийсь довбаний слиз. Та все ж, це трошки цікавіше, ніж сидіти на маркетплейсі. Коротше кажучи, трошки пограв, трошки поафекашив, і воно мене вже заколупало. Давайте подивимось, скільки мільйонів доларів я заробив. Де у нас воно? Не, не туди, не туди. Your apps. Чому воно не перемістилось в My Apps? О.
5 поінтів ще тут і 20 тут. А скільки в мене є? А в мене є 183. Тобто це 1% від того, що мені треба зробити. Може, тут є щось, за що я буду отримувати більше грошей? Ні, Games це тут, де я був. Offers, давайте. Loading offers. Давайте що-небудь. Я буду робити все, що хочете, тільки давайте мені гроші. Ніфіга собі, ну. Давайте оберемо щось таке, щоб мені вистачило на вивід 1 долару. Стільки повинно бути нормально. Ага. Мені треба 10 тисяч метрів пройти. Ну ладно, давайте. Давайте, давайте. Завантажимо собі цю гру. Думаю, це буде досить складно. Але я спробую. Час в мене є, в принципі. Я трошки підрозібрався, і щоб набити тут 10 тисяч глибини метрів, то треба приблизно неділю чистого ігрового часу. Тому ну його в сраку. Давайте дивитися, що тут є ще. Знайшов якийсь офер, стоїть помітка Easy, Play Project Makeover, Buy Full Purse. Ага. Да, дякую, дякую. Тобто мені треба купити повну версію за 5 доларів і отримую я за це 33 центи. Прекрасно, прекрасно. Що в нас ще є? Оцей офер на 212 поінтів, наче виглядає реальним. Давайте глянемо, що тут. Follow instruction to correctly tag images. Окей. І мені треба пройти 15 рівнів. І плюсом, як вони пишуть, цей офер я можу робити again and again. Ладно, давайте спробуємо. Complete tasks, earn rewards. Let's go. Давайте. Level 1. This adorable knitted pullover turtleneck is on sale for President's Day. Короче, чи показує пост рекламу to a lifestyle product? Yes? Напевно. Я вгадав. Одна розпуста в цих ваших інтернетах. Трошки позаймався тим завданням за галімі 200 поінтів. Що хочу сказати. Це дуже і дуже запарно, тому ну його у сраку. Давайте спробуємо щось тут ще. Наприклад, Оцю штуку. Давайте. Навіть не хочу читати усе. Чи мені треба грати в Match Masters Finish Events to Win Great Rewards. За 500 трофеїв 356 поінтів, за 1100 600, 700 майже. За 1700 900 я отримую, і за 2600 я отримую 1092. Давайте спробуємо. І в цю гру я вже встиг пограти, але навіть щоб добити оці от 500 кубків, треба досить і досить багато часу. Тому давайте, напевно, чекнемо останню вкладочку. І на цьому будемо завершувати з цим додатком. Зазняв, але в тій вкладці так само нічого цікавого не було. Тому моя оцінка дизлайк. Добре, добре, з усім погоджуюсь. У вас є машина? Немає. Пройшов швиденький тестик, за який мені дали 7000 монет. Плюс дали мені ще 10 як щоденна винагорода. Але скільки мені треба, щоб вивести? Ну, 3,5 мільйона. Тут все простенько, ніяких вкладок, ніякого розділення завдань. Давайте подивимося, що тут є. Опитування, опитування. Досягніть 14 рівня замку. Ні, це дуже складно, я вже знаю. Рівень гри і фініш 50 протягом 14 днів. Це за скільки? Трошки більше, ніж за долар виходить. Може, за 2. 200 тисяч, не 200, мільйон 400. Грайте і досягайте висоти 2000 метрів. Це я уявляю, наскільки легко буде. Навіть туди дивитися не хочу. Зареєструйтесь і завершіть першу транзакцію. Звісно, звісно. А перша транзакція — це баксів 15 мінімум. Досягти 90 рівня. І все. Швидкий в нас огляд вийшов, але додаток дуже і дуже маленький, тому я йому ставлю дизлайк. Добре, давайте дивитися далі, може, тут буде щось цікавіше. Відкрито в Chrome. Пішов верифікацію за поштою і давайте, давайте дивитися, давайте розбиратися. Tasks. Tasks, які тут завдання будуть? Щось я не розумію цей інтерфейс. Окей, давайте просто клікнемо куди-небудь.
Giant Rush, Woody Block Mania. Тут, типу, стандартні ігри. Може, тут що нам дадуть? Reach level 8, level 40. А скільки мені треба для транзакції? Ці монети слугують типу як валютою. Тут є магазинчик, ти можеш їх вивести на реальні гроші, от через ці всі штуки. Ти можеш придбати собі якусь гіфт-карту з цих магазинчиків, а можеш придбати скіни. Мене цікавить на PayPal, наприклад. 5 баксів. Скільки мені треба? 5 тисяч цих монет. Ну, слухайте, поки що виглядає не жахливо. Давайте спробуємо їх позаробляти. Знайшов наче прикольний офер, давайте його розпочнемо. Бачите, трошки погравши, я заробив собі 7 поінтів. Заробити тут досить складно, але можливо, тому мій вердикт — лайк. Перед тим, як я перейду до четвертого додатка, постав, будь ласка, лайк, підпишись на канал, напиши коментар, розкажи там друзям, бо так ти мене наблизиш до монетизації. Монетизація для мене — це можливість робити якісніші відео. Давайте переходити до четвертої програмки TapSend, хоча б називається нормально. Я пройшов верифікацію, давайте одразу ж подивимось, як тут можна виводити взагалі, скільки мені треба. Скільки мені поінтів для цього треба? Ну ладно. Давайте Complete My Profile і отримуємо 5000 балів. Скільки співробітників приблизно працюють у вашій організації? Овдовілий. Погано, 5000 це 5 центів виходить. Скільки мені треба для мінімального виводу? Скажіть мені, withdraw. 25. Ну, непогано. Може, я, до речі, зараз зможу щось заробити.
Був швидкий огляд, бо половина інтерфейсу програми тупо не працює. Мій вердикт — дизлайк. Давайте перейдемо до третьої програмки. Ну і такий, наче прикольний логотип. Тут все по стандарту. Давайте I am a new user. Зараз зайду. Короче, я зайшов, тут досить такий прикольний інтерфейс. Весь наш баланс відображається типу в дереві. Як ви бачите, у мене ще навіть дерева немає. Давайте Grow. Grow Money Tree. Ага.
Це все? Ну ладно. Мене тут уже перекидують на якісь сомнительні сайти, мені воно не треба. До побачення. Давайте Quick and Easy Offers. Що тут? Що тут? Що тут цікавого є? А, це все? Ну, давайте візьмемо ось, наприклад, цей, бо Alibaba в мене вже скачаний. Коротше кажучи, нам треба знову скачати і запустити оцю фігню. Як ви бачите, цей додаток я встановив, навіть у аккаунт увійшов. Давайте подивимось, скільки нам грошей дали. А, типу, я вже це зробив. І давайте закриємо. Вийдемо, подивимось. 5000 як було, так і є. А якщо ще раз спробувати? Ну, я пройшов по всім посиланням, воно як було, так і є. От зараз вам покажу. Чекаю, відкрити, відкриваю. О, відкрито, воно усе тут є, усе працює. Переходжу, навіть позакривається все, переходжу у сам додаток. Ні, нічого. Ну ладно. Окей, давайте спробуємо якісь інші офери. Наприклад, от Answer the Question.
Коротше кажучи, оця от програмка так само не хоче працювати, тому мій вердикт дизлайк, і я її видаляю. Залишилися дві останні, давайте подивимось, що там. Досить довго загружається. Коротше кажучи, пройшло вже хвилини дві, може три, а воно, гляньте, не хоче запускатися. Я вже тут проклікав усе, що можна, тому виходимо. Такий вийшов огляд. Мій вердикт, як ви вже могли здогадатися, дизлайк. І переходимо до наступної програмки. Такий от стандартний, не дуже гарний у нас інтерфейс. Тут все з іграми, так, мені це не подобається. Давайте глянемо, що тут ще є. Наприклад, Watch Videos. Кажучи, я подивився одну рекламку, нам дали 2 гривні. Давайте подивимось, скільки нам треба, щоб вивести. За 5 євро 6 тисяч. Тобто 3 тисячі реклам треба подивитися. Тут якісь кращі завдання, наприклад. Super Offer Wall, Fantastic Offer Wall, Awesome Offer Wall. Ну, давайте почнемо з найгіршої. Що тут, що тут? Так само ігри. Та ну ні, ну це нудно, ну це мене вже задовбало, слухайте. Тут є ще NordVPN. Але, в принципі, нічого цікавого. Окей, у нас ще є Fantastic Offer Wall.
Глянемо, що тут є. Може, тут є щось швиденьке, щоб хоча б просто перевірити його. От, наприклад, завантажити ігру з Google Play. Окей, як ви бачите, гра у нас вже завантажена. Зайдемо. Я навіть трошки вже пограв. Давайте глянемо, чи дали нам грошей. Нічого. Давайте подивимось тут. Ні, немає. Окей, спробуємо ще раз. Перейшов на Fantastic Offer Wall, і як ви бачите, офер з тією грою, навіть два офери там було, зникли вони. Грошей мені так само не дали. Всяких більше швидких оферів, окрім реклами, я не бачу. Була остання програма сьогоднішніх семи і мій вердикт їй дизлайк. Якщо ти додивився до цього моменту, то я просто скажу тобі дякую. І так як заробити грошей не вийшло, то кину зі своєї карти. Інші платежі, благодійність, благодійний фонд Сергія Притули. І я не знаю точно, скільки у мене є на карті, але трошки більше 40 гривень. Тому отак от робимо. Ви бачите, банку поповнено, щоб ви не думали, що я оце тут брешу.